Запрошую вас до гри, яка називається "Порахуй та знайди відповідь". Порахуй, скільки ягнят на картинці, та знайди правильну відповідь. Порахуй, скільки білочок на картинці, та знайди правильну відповідь. Порахуй, скільки корів на картинці, та знайди правильну відповідь. Порахуй, скільки ведмедиків на картинці, та знайди правильну відповідь. Порахуй, скільки жаб на картинці, та знайди правильну відповідь. Порахуй, скільки сов на картинці, та знайди правильну відповідь.